Фома Андрійович Горенковський народився 1788 року в селі Махнівка Київської губернії в родині священника. На відміну від брата близнюка, він був незвичайною дитиною, чим дуже засмучував матір. Саморождення він відмовився брати материнську грудь, не пів молока, і матері внушили, що він якийсь упирь. І від нього надо бавитися. І мама дважды приказувала служанке утопить його в рік но дитя чудесно випливала. А затем вона сама бросила підмільницю прямо під лопеситі, но лопасти чудесно остановились. Маленькому Фомі судилося вижити і стати великим угодником Божим. У 33 роки він прийняв чернечий постриг у 46 схему з іменем Феофіл і взяв на себе ймовірно найскладніший хрест. Христа ради юродства юродів. это ті люди, котри роздають имущество, которые взагалі не прикипають ні к чому земному. Це ті люди, которые ждуть того, чого ні ані самі не видять своїми тілесними глазами. Обличчя його було світлим, з блакитними ясними очима. Бороду носив коротку та вузьку, говорив глухо і досить швидко, переважно українською. Так описують сучасники преподобного Феофіла. Він носив старе, залатане облачення, а спустині до міста їздив верхи на бичку. Кияни шанували прозорливого старця і побоювалися його пророцтв. Преподобний постійно молився у лісовій хащі, подалі від людей, так і пішов у вічність у молитві, точно передбачивши день і час. И заповедал себя похоронить именно в свечном ящике, а не в, в, в гробу, считая, что он недостоин погребения обычного. Такое было у человека смирение, хотя он был, принадлежал к тем людям, о которых апостол говорит, это те люди, которых был недостоин не весь мир. Преподобный Феофил прожив 64 роки и помер 1853 года. Його поховали поряд із могилою затворника Досифея, А через 140 років інший Феофіл віднайшов його нетлінні мощі. В годи совєтської власті китайська пустень була. запущена, разорена, закрыта. И В 1993 году мой двоюродный дядя с Феофил, Фиофил был переведен сюда из Лавры. В 1993 году были обретены мощи преподобного фиофила на этом месте. Никто не знал, где, обретены, где были положены мощи преподобного фиофила. И батюшка ходил, ходил, молился, молился, и в какой-то из дней остановился и сказал, вот здесь. И именно вот ночью братья собрались, обрели мощи вот на этом месте. І де вже батька Феофіл наш і похоронений в цьому ж скліпі сюди, в китайську пустинь, як і 200 років тому спішать віряни схилитися біля мощей преподобного Феофіла, чиї молитви за людей і нині лунають у небесних обителях.